Ампельними називають томати з довгими спадаючими пагонами. Завдяки цій особливості такі помідори вирощують в підвісних кашпо, горщиках і вазонах. Рослини не займають багато місця, дають непоганий урожай і прикрашають простір, будь то лоджія або тераса. У ампельних томатів є як свої переваги, так і недоліки. Найголовніший з них невеликий розмір плодів, що значно зменшує загальний обсяг врожаю. Зате вони дуже смачні, та й поласувати ними можна набагато раніше, ніж звичайними, тому що не потрібно чекати теплої погоди, щоб висадити сіянці у відкритий ґрунт, а ще вони менше страждають від хвороб і шкідників, тому що їх пагони не торкаються землі. Посів ампельних томатів. Якщо ви самостійно вирощуєте розсаду звичайних помідорів, то не виникне у вас проблем із ампельними. Єдина відмінність – сіяти на розсаду ампельні томати можна на місяць раніше. В кінці лютого, перших числах березня, ґрунт для розсади повинен бути пухким, легким, волого і повітропроникним. Можна скористатися готовою сумішшю для розсади овочевих культур або ж приготувати її самостійно, наприклад, змішавши в рівних частках низинний торф, дернову землю і перегній. При використанні саморобної суміші завжди є ризик занесення інфекції, тому не забудьте продезінфікувати субстрат, знезаразити потрібно і насіння, за винятком дражированих. Для цього потримайте їх годину в блідорожевому розчині марганцівки, а потім промийте чистою водою, насипте ґрунт в спеціальні ємності для розсади. Це позбавить вас від подальшої пікіровки або ж в ящики. В останньому випадку насіння розташовують в 1 см від одного і закладають на таку ж глибину. Можна викласти їх в ледь намічені борозенки і присипати 1-5-2 з почвосмеси. Після посадки зволожити ґрунт з пульверизатора і накрийте прозорою плівкою або склом. Подальший догляд полягає в щоденному провітрюванні і зволоженні ґрунту. Залежно від температури в приміщенні ампельні томати зійдуть на 4-7 день, коли сходи з'являться. Ємності з сіянцями потрібно перенести на найсвітліше підвіконня. Пікіровка ампельних томатів. Якщо ви відразу висадили ампельні томати в окремі ємності об'ємом до 0,5 л, то пікірувати їх не потрібно. При посадці в загальний ящик процедура проводиться після появи у сіянців 2-3 справжніх листочків. Зручно робити це дерев'яною паличкою з завуження, але не гострим кінцем, занадто довге коріння потрібно прищипнуть. Залишивши близько 4 см, цією ж паличкою виконайте поглиблення в ґрунті в новій тарі і розмістіть там рослина, заглубив його по сім'ядольні листя, коріння при цьому повинні бути розправлені. Після пікіровки томати слід акуратно полити і прибрати подалі від прямих сонячних променів або іншого джерела світла. На світле підвіконня їх можна повернути через кілька днів. Підживлення і полив розсади ампельних томатів. Що стосується поливу, він повинен бути помірним, не допускайте висихання ґрунту, не менш небажаний і надлишковий полив, Через 10-12 днів після пікірування можна починати підгодовувати розсаду. Особливо це важливо, якщо ви висадили сіянці в саморобну ґрунтосуміш. Для підгодівлі використовуйте готові добрива для томатів здоровань малишок, кристалон жовтий, агрікола для розсади, добра сила для розсади. Наступну підгодівлю проводять через тиждень, а потім підгодовують розсаду раз в 2 тижні. При підгодівлі важливо враховувати наступні нюанси. Ґрунт повинен бути попередньо зволожений водою кімнатної температури. Добриво ретельно перемішано, навіть дрібні кристалики можуть залишити опіки. І в цілому розсаду краще не догодувати, ніж перегодувати. Посадка ампельних томатів. У кашпо і горщики ампельні томати пересаджують в двомісячному віці. Обсяг тари повинен визначатися конкретним сортом. Розбіжність становить від 3 до 10 л. Пересаджувати рослини потрібно разом із земляною грудкою, щоб не травмувати корінці. Для ампельних томатів підійде готовий ґрунт для овочевих культур або ж приготована самостійно ґрунтосуміш з дернової землі, торфу і перегною. У таку ґрунтосуміш можна додати склянку золи і 1 стл монофосфата калію на 10 л ґрунту. Важливо, щоб в кашпо були отвори для відтоку зайвої вологи. З цією ж метою на дно насипають шар дренажу з гравію або керамзиту, близько 5 см. Рослина заглиблюють на 3-4 см нижче, ніж воно росло до цього. Якщо нижні листки заважають, їх потрібно видалити, щоб не допустити загнивання. Пересаджені томати потрібно полити, а зверху досипати ще трохи землі, як і після пікіровки. Після пересадки молоді рослини потрібно на кілька днів захистити від яскравого світла. На постійне місце їх можна виносити після того, як з'являться нові листя. Обробка від хвороб і шкідників. В цілому ампельні томати схильні до тих же хвороб і шкідників, що і звичайні, але деякі моменти залежатимуть від того, де ви їх вирощуєте. Так, вивішені у дворі приватного подвір'я поруч з городом, ампельні томати можуть зібрати абсолютно весь букет хвороб. А ось при вирощуванні на балконі в місті вони з меншою ймовірністю постраждають від фітофтори або колорадського жука, зате можуть стати ласощами для попелиці, павутинного кліща і білокрилки. Не потрібно чекати приходу хвороб або шкідників, щоб почати профілактичні обробки біопрепаратами, наприклад, від бактеріальних хвороб допоможе фітолавін. Добре себе зарекомендували в боротьбі з шкідниками препарати фитовер, бітоксибацилін, лепідоцид. Надалі ж від різних хвороб і шкідників доведеться використовувати конкретні препарати. Догляд за ампельними томатами. Яким би просторим не було кашпо або горщик, рослина в ньому знаходиться в обмежених умовах, щоб ампельні томати радували своїм зовнішнім виглядом і дали урожай. Їх обов'язково потрібно раз в 2 тижні підгодовувати. У перший місяць рослини особливо потребують азоту, тому використовуйте органічні добрива. Підійде для цих цілей трав'яний настій або розведений курячий послід. З моменту початку цвітіння томатам потрібні комплексні добрива, що містять азот, калій, фосфор і мікроелементи, наприклад, агрікола для томатів, кристалон томатний, хлоровіт, фертикаліто. Деякі ампельні томати потребують пасинкування, а іншим таку процедуру не проводять. Тут немає загальних правил, все індивідуально для кожного сорту. Але в будь-якому випадку ця процедура займе менше часу, ніж при роботі зі звичайними томатами. Важливо пам'ятати, що в кашпо і контейнерах ґрунт пересихає набагато швидше, допускати цього не можна. І зайвий полив також небезпечний, щоб томат краще плодоносив, знімайте помідори відразу після дозрівання, міфи продавців. В інтернеті можна знайти багато розчарованих відгуків від городників, які хотіли виростити ампельні томати. Головне розчарування полягає в тому, рослини не виглядають як ампельні. Справа в тому, що деякі продавці під виглядом ампельних продають рослини індетермінантних сортів. Завжди купуйте насіння або розсаду у перевірених продавців, перш ніж вибрати сорт, вивчіть не тільки його характеристики, але і ознайомтеся з відгуками. Кращі сорти ампельних томатів. Ми підготували для вас добірку декількох сортів справжніх ампельних томатів. Талісман – середньоранній детермінантний сорт. Вирощують томати в ємностях об'ємом 3-6 л, плоди червоні, можуть досягати маси 40-45, але в середньому вони невеликі. 20-25, гілки не дуже довгі, до 40-50 см, тому кущі красиві і компактні. Садова перлина – ранньостиглий детермінантний сорт з мініатюрними близько 10 червоними плодами. Не вимагає формування, дуже ефектно виглядає в підвісних кашпо, довго плодоносить при будь-яких погодних умовах. На смак солодкий, бонсай – ранній детермінантний сорт. З одного куща можна зібрати до 1 к врожаю, вага одного плоду при цьому близько 25 м, плодоносить все літо, плоди червоні, підходять свіжого вживання і консервації, золоте гроно. Відноситься до ранньостиглим детермінантним сортам. Гілки на кущах довгі до 1, плоди дозрівають через 80-85 днів після появи сходів, помідори жовті масою близько 25-35, прекрасно ростуть в кашпо об'ємом від 4 л, цінуються за хороший смак, підходять для вживання в свіжому вигляді і цільноплідного консервування. Висівати на розсаду томат золоте гроно можна в лютому і пізніше. Божа корівка – ультраранній суперурожайний сорт. Плоди дозрівають всього за 75-80 днів з моменту появи сходів. З одного куща можна зібрати близько 3 томатів масою 20-25, використовується і для декоративного озеленення. Погодьтеся, кущі ампельних томатів виглядають дуже ошатно і святково, при цьому їх плоди дозрівають рано і відрізняються хорошими смаковими якостями, то чому б не додати їх до своєї колекції?